Наш коледж – це відокремлений структурний підрозділ Білоцерківського національного аграрного університету. В листопаді дві тисячі двадцять першого року Державна служба надзвичайних ситуацій перевіряла дуже серйозно всі навчальні заклади України, в тому числі і наш навчальний заклад. По цьому навчальному корпусу нам були зроблені такі зауваження серйозні, які нам було дуже важко виконати. Я надзвичайно вдячна фонду Дениса Парамонова, який відгукнувся на наше прохання і взяв на себе ремонт другого поверху навчального корпусу. Ремонт проводили швидко, якісно. Ми знаходили спільну мову з усіх питань. І сьогодні, коли ми дивимося на цей корпус, по суті, відновлений наш корпус, гордість, радість, подяка величезна за ту величезну допомогу, яку ми одержали.
Були встановлені і змонтовані отакі панелі на першому, другому та третьому поверхах. Стіни дуже якісно виконані, пофарбовані. Щиро дякую фонду Дениса Парамонова.